Універсальна футболка. Чорна чи біла – вибір за вами. Поєднується з будь-якими штанами, джинсами чи спідницями для створення власного стилю. Універсальна, зручна, стильна, ідеальний вибір для кожного дня. Класичний дизайн, який ніколи не вийде з моди. Високоякісні матеріали та зручний крій роблять її ідеальним вибором для повсякденного носіння. Тисни в магазин та отримай універсальну футболку за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати нової пошти. Оплата при отриманні.
Універсальна футболка. Чорна чи біла – вибір за вами. Поєднується з будь-якими штанами, джинсами чи спідницями для створення власного стилю. Універсальна, зручна, стильна, ідеальний вибір для кожного дня. Класичний дизайн, який ніколи не вийде з моди. Високоякісні матеріали та зручний крій роблять її ідеальним вибором для повсякденного носіння. Тисни в магазин та отримай універсальну футболку за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати нової пошти. Оплата при отриманні.